От скоро свято, радість і краса. Ялинка новорічна скрізь засяє. А знаєте, я вірю в чудеса, бо незвичайне щось усіх чекає. До когось в серденько любов прийде, комусь удача щиро посміхнеться, хтось вже нарешті сам себе знайде, а все загублене до нього повернеться. Бо рік новий – це казка для усіх, і щось чарівне в ньому бути має. Тож хай звучить повсюду щирий сміх, і радість в серці хай не замовкає. І хай усі повірять в чудеса, тоді вони прийдуть, не забаряться, і усміхнуться ніжно небеса, і усім-усім казкові сни присняться.